Ігумен монастиря Великого запитав Авву Пимена: «Як я можу здобути зворушення?» Старець відповів: «Хіба може бути зворушення в тому серці, яке думає про сир, посудини з маслом та інші життєві справи?» Інший запитав старця: «Що краще – говорити чи мовчати?» Старець відповів: «Хто говорить заради Бога, той робить добре. Також і той, хто мовчить заради Бога, чинить добре». Такі мудрі відповіді давав старець на запитання. Крім того, в отечниках є багато мудрих висловів святого Пимена. Ось деякі з них. Авва Пимен говорив: «Коли людина хоче побудувати дім, то збирає багато предметів, з яких можна це зробити. Так і ми легко побудуємо в собі духовний дім, якщо візьмемо по невеликій частині від кожної чесноти». Сказав ще: людині необхідно дотримуватися трьох головних правил: боятися Бога, часто молитися і робити добро ближньому. Безкорисливість, терпіння і розсудливість – ось три основи чернечого життя, бо написано: якби знайшлися ці три мужі – Ной, Даниїл та Іов, то вони праведністю спасли б свої душі. Ной – зразок безкорисливості, Іов – терпіння, а Даниїл – розсудливості. Якщо чернець має ці три чесноти, то Бог, що спасає його, перебуває в ньому. Про ченців старець говорив таке: якщо чернець зненавидить дві речі, то може бути вільним від спокус цього світу. Брат запитав старця, які ж це предмети? На це старець відповів: спокій плоті й гординя. У Євангелії написано: хто має одяг, нехай продасть його й купить ніж. Це означає, хто має спокій плоті, нехай залишить його і почне вести суворе життя, ступивши на вузький шлях.
Коли Давид боровся з левом або ведмедем, то убивав звіра, узявши його за гортань. Так і ми з Божою допомогою переможемо лева, диявола, і ведмедя нашу плоть, якщо накладемо вузду стриманості на гортань і утробу нашу. Якби Навузардан, начальник кухарів Вавилонського царя, не прийшов до Єрусалима, храм Господній не було б спалено. Так і в нас не запалиться вогонь гріховного бажання, а також і розум наш, що бореться з ворогом, ніколи не зазнає поразки, якщо ми не будемо об'їдатися і віддаватися насолоді. Так, як бджоли тікають від диму, дозволяючи людям користуватися солодкими плодами їхньої роботи, так спокоєм тіла відганяється від душі нашої страх Господній, і душа втрачає всі добрі діла. Як кожен царський зброєносець стоїть біля царя, завжди готовий захистити його, так і душі нашій треба завжди бути готовою до боротьби з бісом блудодіяння. Якось Авва Пимен почув, що один брат постив протягом шести днів і споживав трохи їжі лише на сьомий день, але разом із тим гнівався на брата свого. Авва Пимен сказав на це: навчився постити протягом шести днів, а від гніву не може утриматися й одного дня. Пресвітер одного монастиря, почувши, що якісь брати часто ходили до міста, милися в лазні, не дбаючи про своє спасіння, розгнівався на них і, прийшовши в монастир, зняв з них чернечий одяг. Але потім він покаявся, пішов до Ави Пимена і розповів йому про все, що зробив із тими братами. На це старець зауважив: чи не маєш і ти в собі чогось від застарілої людини? Чи ти, мабуть, остаточно позбувся її? Пресвітер, почувши від старця такі слова, розчулився, покликав тих братів, яких засмутив, вибачився перед ними і знову вдягнув їх у чернечий одяг.
Одного разу прийшов до Ави Пимена Ава Ісаак і, побачивши, що він зливає на свої ноги невелику кількість води, сказав йому: «Як жорстоко інші пригнічують тіло своє». А старець відповів: «Ми не навчені бути тіловбивцями. Іноді буває, що людина ніби мовчить, але якщо серце її засуджує інших, то вона говорить завжди. І є такі, які зранку до вечора говорять, але в той же час дотримуються мовчання. Бо не засуджувати ближнього – це те саме, що мовчати». Ава Йосиф розповів таке. Одного разу ми сиділи в Ави Пимена, і серед нас був юний брат Агафон. Бажаючи щось сказати цьому Агафону, старець Пимен назвав його Авою, сказавши «Аво Агафоне». Але ми запитали старця: «Цей брат ще юний, чому ти називаєш його Авою?» А старець відповів: «Його мовчазні вуста примушують мене називати його Авою». Потім Ава Пимен говорив також: брат, який знаходиться разом зі своїм ближнім, повинен уподібнитися кам'яному ідолу. Через кривду він не повинен гніватися, через похвалу не повинен величатися. Злом ніколи не перемогти зла. Якщо хтось заподіює тобі зло, то відповідай йому добром, тоді твоя чеснота переможе його злість. Цій чесноті, як і іншим чеснотам, преподобний Пимен повчав і ділом, бо до його прибуття зі скиту до Єгипту там жив один старець, шанований усіма. Коли на те місце прийшов Ава Пимен, багато хто залишив цього старця і почав приходити до Пимена. Через це той старець почав гніватися на Аву Пимена, заздрити йому і лихословити про нього. Коли Ава Пимен почув про це, то засмутився і сказав своїй братії: «Що нам тепер робити, бо ці люди засмутили нас, покинувши такого святого і побожного старця і прийшовши до нас нічого не вартих, як ми усунемо гнів того великого отця? Приготуємо трохи їжі, візьмемо трохи вина, підемо до старця, скуштуємо з ним. Мабуть, так ми умилостивимо його серце».
Узявши трохи їжі та вина, вони пішли до того старця і постукали у двері його келії. Ученик того старця, почувши стук, запитав: «Хто це?» Вони відповіли: «Скажи своєму авві, що Пимен зі своєю братією прийшов, щоб прийняти від твого авви благословення». Ученик пішов і розповів про це старцю, а той, вислухавши, сказав: «Піди і скажи їм, ідіть звідси, бо у мене немає часу приймати вас». Коли ученик переказав це тим, що прийшли, то останні відповіли йому: «Ми не підемо звідси доти, доки не сподобимося поклонитися старцю». І стояли на спеці під дверима келії. Побачивши смирення і терпіння тих, що прийшли, старець розчулився, відчинив їм двері та прийняв їх із цілуванням. Сівши, всі розмовляли з любов'ю і споживали принесене. Потім той старець сказав: «Справді, не тільки справедливо те, що я чув про вас, але я бачу у вас добрі діла в стократ більші». З того часу старець почав миролюбно ставитися до Авви Пимена. Так преподобний Пимен умів усувати злість до себе і давав приклад цього іншим. Преподобний Пимен умів лікувати інших із своїм мовчанням як словом. Одного разу пресвітери тієї країни відвідали монастир, в якому перебував преподобний. Авва Анувій, бажаючи хоч трохи пригостити їх, увійшов до преподобного Пимена і сказав йому про це. Проте Пимен не відповів, а довгий час перебував у мовчанні. Авва Анувій пішов від нього засмученим. Потім братія, що була у нього, запитала Авву Пимена: «Чому ти не відповів Авві Анувію?» На що почули відповідь: «Я не мав для цього знаряддя, тобто слів, бо я мертвий, а мертвий не говорить, тому не вважайте мене таким, що перебуває з вами». Так старець зробив для того, щоб його не кликали до новоприбулих братів на трапезу, бо про нього розповідають і таке. Коли братія покликала його спожити їжі разом з ними, він пішов з плачем, ніби не бажаючи того, бо не хотів наповнювати свою утробу, але разом із тим не хотів не послухатися братії, щоб не засмучувати її.
Якийсь чернець, почувши про побожне життя преподобного Пимена, прийшов до нього з далекої країни, щоб побачити його і навчитися від нього. Старець прийняв ченця з честю. Поцілувавши один одного, вони сіли. Чернець почав розмовляти зі старцем про незрозумілі речі в Писанні та про небесні речі. Отець Пимен, відвернувши своє обличчя, мовчав і не давав ніякої відповіді. Той чернець досить довго говорив про Писання, але не отримував відповіді від старця, бо старець мовчав. Потім чернець вийшов з келії зі смутком і сказав ученику старця: «Даремно я подолав таку велику й важку дорогу. Я прийшов сюди заради нього, а він не сказав мені жодного слова». Потім, увійшовши до старця, учень сказав йому: «Отче, цей муж, славний серед ченців своєї країни, прийшов заради тебе, чому ж ти не сказав йому нічого?» Старець відповів: «Він від вишніх і говорить про небесні речі, а я від нижніх, і можу говорити тільки про земне. Якби брат, що прийшов до нас, говорив про душевні пристрасті, про плотську неміч, то я відповів би йому, а оскільки він говорив про неземне, то про це я нічого не можу сказати». Ученик, вийшовши від старця, пішов до того ченця і сказав йому: «Знай, отче, що старець неохоче розмовляє про божественне писання, а якщо хтось почне говорити з ним про пристрасті душевні, то старець відповість». Розчулившись, той чернець увійшов до старця і запитав його: «Авво, що мені робити, бо я у владі пристрастей?» Тоді, подивившись на нього з радісним обличчям, старець сказав: «Добре ти зробив, що прийшов. Тепер я відкрию свої вуста і наповню їх благими словами». І розмовляв із ним досить довго про те, як перемагати похіть, що повстає на нас. Насолодившись богонатхненними словами старця, той чернець подякував Богу за те, що він сподобив його бачити такого старця і чути його напоумлення. І повернувся до своїх, радіючи, що отримав велику користь для душі.
Потім інший чернець, Авва Ісаак, прийшов до отця Пимена і застав його сидячим безмовно. Почекавши достатньо часу і не побачивши, щоб старець опам'ятався, той чернець сотворив земний поклон старцю і запитав: «Скажи мені, отче, де ти був своїм розумом?» Він же, змушений до відповіді посиленим проханням, відповів: «Мій розум був там, де плакала пречиста Діва Марія Богородиця, стоячи біля Христа, і я хотів би завжди так плакати». Такий великий був серед отців преподобний Пимен, що придбав усякі чесноти, давав користь усім як житієм, так і словом своїм. Він мав таке велике смирення у своїх думках, що часто із зітханням казав: «Я потраплю в те місце, куди буде вкинуто сатану». Проте Господь підніс свого смиренного раба в місця, де перебувають святі ангели, оселі праведних і преподобних. Господь вселив його після земного багаторічного життя обителі небесні, де літа не закінчуються, там усі святі, предстоячи перед престолом слави Божої, завжди славлять Отця і Сина і Святого Духа, єдиного Бога в Тройці, якому і від нас грішних воссилається слава, нині, завжди і навіки віків. Амінь.